Вітаємо вас, малята! Ось ми розпочали нашу подорож у королівство внутрішніх скарбів. Наша перша зупинка відбудеться у фортеці емоцій, де ми познайомимося з основними емоціями людини. Привіт, друзі! Мене звати Сумчик. Я живу у фортеці емоцій і трохи відрізняюся від інших. Я не такий веселий, як радість, і не такий сильний, як злість. Я тихий і навіть можу викликати сльози. Коли я з'являюся, на обличчі відбуваються такі зміни. Куточки губ опускаються вниз і погляд стає сумним. Якщо ви мене відчуваєте, просто дозвольте собі трохи побути поруч зі мною. Можливо, поплакати. Я не ворог, я друг. Мене ви відчуваєте, коли щось іде не так, коли ви розлучаєтеся з другом чи сумуєте за улюбленою іграшкою. Я дуже потрібний, тому що допомагаю вам зупинитися і подумати, перепочити, помріяти або зрозуміти, як сильно ви любите когось. Подивіться на мене і намалюйте в своєму артбуці. Запам'ятайте, як я виглядаю. І головне, пам'ятайте, що я важливий. Без мене люди не цінували б радості і світлих моментів. А потім я піду, і до вас завітає радість. Привіт-привіт! Впізнали мене? Я радість. Ви можете мене впізнати, коли бачите, як хтось посміхається і радіє. Я роблю ваші очі блискучими, а серце теплим. Зі мною хочеться сміятися, стрибати і співати пісні. Я завжди приходжу, коли з вами трапляється щось гарне, коли ви граєте з друзями, отримуєте подарунок або обіймаєте маму. Роздивіться мене і намалюйте мій смайлик, а також те, що викликає у вас мене радість. Я дуже люблю ділитися собою, адже коли ви даруєте усмішки іншій людині, я стаю ще більшою. Друзі, сьогодні ми познайомились і зустріли у фортеці емоцій сум і радість. Незабаром ми познайомимося з іншими мешканцями фортеці. До нових зустрічей!